Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буде доволі нетипове відео, де я буду розповідати вам про те, що у мене трошечки накипіло, а саме про імортальний драфт в доті. Загалом я не часто виступаю там з якоюсь критикою самої гри, але тут у мене дійсно є багато питань до Valve, чому все відбувається так, як відбувається на хай ем ем ар пабліках. Тож, влаштовуйтесь зручніше, зараз буду вам розповідати про найбільш абсурдні речі на хай ем ем ар. Перш за все, більшість з вас, напевно, не зіштовхувалась з цією історією, адже ви просто натискаєте пошук гри, скоріш за все, по ролям і знаходите ідеально на свою роль гру і граєте безпосередньо на своїй ролі, задоволені від матчмейкінгу. Якщо це не так, можете в коментарях про це написати. Якщо якась людина забирає у вас роль, то вона миттєво може просто отримати репорт і за це, можливо, і low priority. Ну, я сподіваюся, що це так на більш низькому ем ем ар відбувається. Що таке імортальний драфт? Імортальний драфт — це у тебе з'являються приблизно на сім тисяч двісті рейтингу цифри, ось такі, це е, твій ранг в плані європейських гравців на європейському саме сервері. І далі тебе вже обирають в команду, або ж ти є тим гравцем, котрий обирає собі гравців в команду. Ну це ви, я думаю, бачили безпосередньо на моїх стрімах. Перекинуло в такі low ем ем ар ігри, коротше, поняли? Хоча, можливо, з іншого боку, в середу о п'ятнадцятій годині дня небагато хто шукає е, гру, скажімо так. Блін, а тут одні сапи. Ладно, мідлейнера наче два є. Давайте, керрі. Ну поставте, поставте іконку, ну що ви? Я візьму правого, да, я візьму. Мені просто... Ладно. Це був момент зі стріму для того, щоб ви розуміли, як все приблизно виглядає. Я обирав собі гравців в команду. І це створює низку проблем, котрі не вирішуються і досі з матчмейкінгом. Почнемо з того, що, дивіться, є така чудова історія, про котру мені багато людей пише на стрімах, це Dodge List. Ось Dodge List, якщо ви пам'ятаєте, то можна було місце в Dodge List докуповувати за Dota плюс поінти, що я і успішно зробив. Але, спойлер, він не працює. Він взагалі не працює на імортальних рангах, тому що гравців ти драфтиш собі в команду, або тебе драфтять в команду з гравцем, котрий якраз таки є у тебе в дожлісті, і ну ти ж не можеш не дозволити капітану здрафтити тебе, наприклад, там з якимось рандомним е, зетником, умовно, котрого ти в дожліст вніс. Ні, ти цього зробити не можеш. І проблема номер два – це ти не бачиш, кого ти драфтиш по факту. Ти бачиш тільки никнейм. Але ти не можеш відкрити Steam профіль, подивитись, що це за людина і так далі. Тут я зараз вам покажу один абуз, котрий допомагає мені, але я лінюсь його робити, чесно кажучи, час від часу. Припустімо, з останньої гри я хочу свого мідлейн пуджа зарепортити, що я і зробив, але я хочу поставити помітку, щоб я запам'ятав те, що це Game Ruiner. Дивіться, я відкриваю його профіль, бачимо, ого, не дивно. Копіюємо цей профіль, вставляємо цей профіль в свій браузер безпосередньо, тут треба залогінитись при цьому, натискаємо еф дванадцять і тут пишемо наступну команду. Show nickname modal і саме ось таку. Далі натискаємо Enter і з'являється опція додати псевдонім. Тут я, наприклад, додаю Pudge Midlane Game Ruin. Додати псевдонім. Тепер ми бачимо, що навіть при тому, що у мене немає його в друзях, але я можу додати йому нікнейм, щоб визначити, що це той самий GameRuiner, котрого не треба брати собі в команду. Або це навіть підійде вам, якщо не імортальні ранги, то ви хоча б будете знати, з ким ви граєте завчасно в команді. Тепер я відкриваю знову гру, і що ми бачимо? Тепер нікнейм його відображається ось так. Pudge Midlane Game Ruin, і зрозуміло, що наступного разу, коли я з ним попадусь, я навіть не буду бачити його нікнейм, котрий він поставив сам, я буду бачити той нікнейм, котрий е, поставив йому я. Так само можна зробити і з будь-яким гравцем, котрий є у вас в друзях, але якщо в друзях немає, то користуйтесь от такою опцією. Як я й казав, я не завжди цим користуюсь, тому що всі свої ігри граю на стрімі, і якщо чесно, на це просто немає часу, тому що є якийсь інший інтерактив, котрий варто зробити, але якщо ви хочете прям апати П Т С, це вам дуже сильно допоможе. Valve, на жаль, не додали інакшої опції, окрім цієї, щоб позначати гравців, бо на імортальних драфтах я не можу відкрити, знову ж таки, Steam профіль гравця і тим паче згадати, хто це такий, навіть якщо б міг би відкрити цей профіль. Наступна проблема більш глибока, вона полягає в дабл-ставках, котрі Valve додали безпосередньо в крамниці коронопаду. Я за себе скажу так. Взагалі, до ось цього коронопаду я ніколи не ставив дабл рейтинг, намагався, тому що я завжди зливав скільки тільки можна П Т С з цими дабл-ставками і не міг апатись, коли був компендіум. Тут я вирішив проекспериментувати і вирішив ставити дабл-ставки в кожній майже грі, і скажу так, П Т С у мене тільки зливались трошки або були на одному і тому ж самому рівні. Дабл-ставки я лузаю частіше, ніж виграю, як би воно не звучало. Але сам ранг у мене стабільно падає вниз, хоч П Т С залишається і на одному рівні. Тут ви можете мені сказати, так почекай, стрімер, це П Т С-інфляція, так би мовити. Ти граєш на одному рівні, ти не виграєш багато, а всі гравці інші виграють даблставки. Друзі, я абсолютно впевнений, що це не так. Мало гравців апають багато П Т С на хай ем ем ер зразу ж за рахунок дабл ставок. Якщо це не так, ви можете написати в коментарях, бо дійсно є деякі люди, котрі апнули багато П Т С, їх меншість, я впевнений, але є і багато людей, котрі зливають. Тобто загалом П Т С повинен залишатися на одному рівні. Як люди абузять П Т С, я зараз безпосередньо покажу. Дивіться, по-перше, почнемо з легального абузу П Т Сів, так би мовити. Ось тут мій драфтер, у нього п'ятсот двадцятий ранг. Він бере собі команду. Дивіться, тисячник.
Вісьмисотник. Я восьмисотник також. шістсот е, ранг у Варлока. Вороги. Шістсотник такий самий, як і трошки краще, трохи гірше навіть, ніж мій драфтер тут. тисяча сімсот, тисяча шістсот, тисяча сто, тисяча двісті. Тобто ранги, різниця, ну, в тисячі три П Т С, напевно, нашої команди і ворожої. Відповідно, ми цю гру граємо за плюс десять ем ем ер, це мінімум П Т С, котрий можна отримати при виграші. А вороги грають за плюс сорок. Вони всі ставлять дабл ставки і отримують плюс вісімдесят, при тому, що вони всі нереально потіють. Плюс мій драфтер ще забрав собі п'ять кор гравців, ні одного сапа не взяв. І це вносить серйозний дисбаланс вже на стадії Immortal драфту. Але є і нелегальний абуз. Це взагалі абсурд. Зараз покажу вам. Подивіться ось за такою грою. Нічого дивного немає тут. Начебто ні в кого немає артефактів. Всі біжать просто на мід, ось таким чином. А на початку гри команда Radiant всі ставлять дабл ставки. Ну і в кінці гри Radiant пушить трон і, звісно ж, перемагають без шансів команду Dire, у котрої також артефактів немає. В чому тут абуз полягає? Це очевидні боти, так, котрі натискають пошук гри, ну, в якийсь там нічний час на сервері Австралія. І гарантовано попадаються од-, один проти одного. Якщо ми подивимось по рангам, то тут восьмисотник, імортальний ранг. Е, у всіх, в принципі, хай П Т С ранги. Подивимось за Dire, давайте. Тут ранг не відображається, але ці аккаунти просто для продажу. На них, я думаю, зараз ніхто особливо не грає. Тож, запитання, як це працює? А все просто. Команда Radiant ставить дабл ставки проти команди Dire. Вони перемагають Radiant, вони отримують подвійну кількість П Т С. Потім вони знову попадаються одне проти одного. І що ви думаєте, відбувається тепер? Правильно, тепер вже команда Dire ставить дабл ставки, а Radiant їм зливають. І відповідно, при вінрейті п'ятдесят відсотків у гравців усіх апаються П Т С. При тому, що вони навіть не грають цю гру. Навіть у них вінрейт п'ятдесят відсотків, але П Т С повзе вгору. Ситуація, якщо що, дійшла до такого абсурду, що лише нещодавно з'явився якийсь рандомний Шерлок, котрий ось таким чином наапав собі величезну кількість П Т Сів. Він в лідерборді був спочатку ранг дев'ять, потім ранг один, і потім тільки Valve забанили йому аккаунт. Але цього недостатньо, це просто найбільш кричущий випадок був. Дуже багато гравців продовжують так апати П Т Си. І навіть не за допомогою ботів, а за допомогою просто пошуку гри одночасно. У мене дуже багато є прикладів, де люди просто попадаються або в паті, вони шукають гру, або одночасно натискають пошук гри і пишуть, типу, що вони хочуть за одну команду. Але, знову ж таки, як це працює? Наприклад, попадається рандомний пудж в команді проти свого друга. Він буде робити те ж саме. Він буде або передавати інформацію, щоб не палитися про те, що роблять, е, робить його команда, або погано просто грати, щоб не спалитись, і його друг виграє, поставивши дабл-ставку.
Потім вони поміняються місцями, якщо вони знову не попадуть в одну команду, те ж саме зробить і його друг навпаки, вони полутають П Т С разом, а якщо вони попадаються в паті разом якраз таки в одній команді, то вони максимально потіють, тому що з другом, ну, очевидно, тобі набагато простіше грати, якщо ти там і на лінію одну йдеш, і по грі комунікуєш нормально, ніж з рандомним якимось геймруїнером. Ну і тепер питання, а що ж взагалі тоді робити Valve? Як це виправити? Ну, на мою скромну думку, скажімо так, мені здається, треба прибирати точно дабл-ставки, бо за рахунок дабл-ставок абузиться все, що тільки можна. Це треба терміново прибирати, навіть це зупинить мене від того, щоб взагалі їх використовувати і зливати П Т С, буду за це вдячний. Це вже буде хоча б якийсь крок до е, зменшення кількості абузів в доті з матчмейкінгом. По-друге, ну, як, наприклад, застосувати додж ліст на хай ем ем ер? Чесно, я не знаю, але я був би радий, якби повернули приблизно шістсот тисяч Dota плюс поінтів, котрі я витратив на непрацюючий додж ліст. Трошечки, якщо що, мені це не подобається, Valve, почуйте це. Ну а третє, як на мене, треба давати базову кількість ем ем ер за виграш і базову кількість ем ем ер за програш. Я, я вважаю, що навіть при тому, що у тебе там різний рівень гравців в команді за ем ем ер, може бути теоретично на імортальних драфтах, але це ні-, ніякого значення не має, тому що якщо подивитися, багато гравців, вони фокусуються на тому, щоб брати якраз таки ось собі в команду гравців, котрих менше ем ем ер, і даблити, і потіти разом з ними. Тому ось цей розкид по ем ем ер, котрий ви бачите навіть на моїй сторінці, я не вважаю це правильним. Краще зробити плюс двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять, або там плюс двадцять п'ять до двадцяти семи, або там мінус двадцять три можна отримати. Коротше, від двадцяти трьох до двадцяти семи поінтів максимум розкид зробити, а не з плюс десять до плюс вісімдесят з дабл ставки, або навпаки, мінус десять, мінус вісімдесят. Це дуже неправильно. Непогана практика була, як на мене, раніше, де можна було рекалібровку абсолютно всім робити раз в півроку. Valve додала тут вбудовану функцію, щоб тільки е, ти міг зробити своє рекалібрування. Але, як на мене, ліпше виглядало, коли всім абсолютно онулювали ем ем ер і всі потіли для того, щоб апнути свої там десять ігор. Це було хоча б цікаво і інтерактивно. Тому, працівники Valve, якщо ви дивитесь це відео, задумайтесь про це, як це виправити, бо над матчмейкінгом треба попрацювати, адже це трошки вбиває враження від гри в доту. Звісно, це там мій там low rank, він не пов'язаний безпосередньо з тим, він пов'язаний з тим, що я гірше граю, і до цього так треба відноситись. Але над цим все рівно, над імортальним рангом і над драфтами в доті, над рейтингом в доті треба працювати. Задумайтесь. Вам, друзі, дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.